Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Сьогодні перший день літа, з чим я вас вітаю. Почалося пекельне літо, а на Росії воно іще пекельніше, бо сьогодні Служба безпеки України провела небувалу шалену операцію, яку ще й назвали «Павутина», і нанесла удари по чотирьом, а в останніх новинах навіть по п'яти аеродромам, ну, де знаходились їхні там е, е, літаки. Так? Ну, треба подивитися дуже уважно в новинах. Я тільки но почула цю новину і думаю, зараз подивлюся, що ж там таке. І виявляється, що вражено сорок літаків. Уявляєте, не чотири, не чотирнадцять, сорок літаків уражено. Звісно, це свіжі новини, можливо, пізніше потім ми ще будемо ще якісь подробиці знати, але палає стратегічна авіація Ерефії, і в мене виникло питання, оцей удар, масований такий удар, він може врешті-решт привести до тями росіян, зупине війну, тобто, можливо, вони подумають над своєю поведінкою і якось почнуть уже більше бути зговорчивими, чи навпаки будуть лютитися і будуть якусь там вигадувати помсту для нас. От зараз це і побачимо. Добре, ну, перше, що, що там на Росії зв'язку? Ну, четвірка кубків вже пройшла, це вже про розчарування, втрату, тобто думали одне, получилося інше. Що там в зв'язку з цими ударами? Так, ну тут, знаєте про що, король кубків, тут полетять чиїсь голови. Тут в першу чергу мені аркани кажуть про те, що там буде конфлікт, розборка якась всередині і, ну, звісно, когось будуть покарати, покарання буде. І ще цю ситуацію по двійці мечів будуть якось намагатися замилити. Ну, тобто показати не такі дані, да, або забороняти висвічувати цей факт, так, або якось по-інакшому це будуть говорити. Ну, що завгодно, але тільки не напряму, не прямим текстом, так, знаєте, щоб вийти і сказати, ось ми потерпіли таку поразку, якось не так. І в першу чергу тут буде покарано якихось воєначальників. Що тут іще? Угу. Човен, вода. У мене таке відчуття, що окрім туз мечів, окрім е, втрати в авіації, у них щось ще на воді відбулося. Я не знаю, можливо, ви подиві... треба подивитися в новинах, але щось ще трапилося на воді сьогодні. Можливо, якийсь човен, який ніс на борту якусь зброю, або пошкоджено, або розвалюється, або, або якийсь удар отримав. Тут не тільки по повітряних, повітряна зброя, а ще й водяна зброя потерпає. Що тут у них? Такий, о, тут такий розвал, тут такий розвал.
Які у них думки? Ну, от дивіться, те, що у них відбу-, відбулася оця, ну, для них трагедія, так, а для нас це радощі, так, це сильно таки діє на Росію. Тут конфліктна ситуація, четвірка жезлів, сім мечів. Дивіться, для Кремля це дійсно жахлива поразка. Ми бачимо вежу, так, яка підриває їх не так е, зовні, ну, тобто зовні зрозуміло, так, фінансові втрати, немає тих літаків, те, що пошкоджено, ми ж знаємо, що в них там немає зараз не деталі ті, щоб відновити якісь літаки, так, у них тут ще мені показано якийсь конфлікт в домі, тому що вежа і четвірка жезлів – це конфлікт, скандал в домі, розвал, тому що є таке розуміння, що оці удари по королеві мечів – це тільки, знаєте, квіточки, це тільки початок. А пам'ятаєте, нам колись ще раніше я робила бліци, і Таро завжди говорила, що Росія палатиме, будуть дуже масовані удари. Оце ось воно і відбувається, так? Тобто тут хтось знає про те, що удари ще будуть повторюватися, ну, можливо, йому там говорять, що треба якось бути, можливо, більш толерантними, можливо, не так тиснути, можливо, треба якусь стратегію напрацювати, так? Тобто тут внутрішній конфлікт е, розриває один одного. Ну, і те, що для них це поразка, те, що вони, ну, коли вони там десь сидять, засідають, то так. Ну і знову ж таки, тут іде момент, коли кажуть, що ну не догледіли, так, куди дивиться наше там Ф С Б, куди, куди там ви дивитеся, от таке йде. Я ж кажу, тут багато голів полетять, ну але це все одно ситуацію не поміняє, тому що як прилітає, так і буде прилітати. Ну, ще що тут? Ну, ситуація дійсно, ух ти, диявол у нас тут прийшов. І король монет, а хто ж це такий? Угу. Я так думаю, що, скоріше всього, це вони думають про короля, який би, який, ну, як їхній партнер, ну, не союзник, а, можливо, це про Америку, можливо, це про Трампа, що якби це підрив авторитета, по дияволу якась маніпуляція. Знаєте, тут, можливо, вони як думають, що Трамп, якого вони вважали людиною, яка підтримує Росію, так, а ми це знаємо, начебто він теж про це знав, тому що тут маніпуляція йде, маніпуляція короля Пентаклів, і з-за цього виникає конфлікт і скандал. Угу. І, можливо, ну, так як їхні думки, що е, Росія думає, що Трамп підтримує Україну або знав про цю операцію, так, що так буде, аби таким чином натиснути на Росію перед завтрашніми перемовинами. Завтра ж перемовини в Стамбулі будуть, так? Ну і щоб Росія була більш, ну, зговорчива, щоб вона розуміла, що в Україні теж є сили, і що Росія палатиме, що все-таки поразки будуть. І тут таке в них є розуміння, що все-таки Україна мала домовленість з Трампом. Я думаю, це так, тому що тут біля короля монет стоїть диявол і п'ятірка жезлів. Так, це така собі внутрішня боротьба з якимсь могутнім королем. Ну, а хто могутній король? Ну, скоріше всього, це мова йде про Трампа, я так думаю. Ну, і диявола тут нікуди не діти, тут маніпуляція на всі боки.
Напряму запитаємо, Трамп знав? Ну, старший аркан Сонця, що б ви сказали, знав? Знав. Трамп дійсно знав про це. Знав і, ну, я не знаю, наскільки він знав заздалегідь, але, можливо, коли його поставили в ізвісність, як то кажуть, да, сказали, що ось будемо наносити такі удари. От, ну, можливо, навіть і не питали його дозволу, але сказали, що так і буде. І він про це знав. І, звісно, Росію він про це не попередив. Ну, давайте дивитися, чи вплине ця подія на завтрашні перемовини, як вона вплине. Ну, якось впливати буде. Тут, бачите, перед вибором стоять вибор. Чи вплине? Ну, вплине. Але не в добрих, не в добру сторону. Очікувати, що Росія завтра, ну, перелякається, там, зупиниться, там якось буде більш зговорчивою, ну, мабуть, не варто очікувати. Вони тут будуть думати, у них там всередині розкол назріває з приводу цього, тому що хтось, ну, якась група людей буде говорити, що, ну, там, на вушко, припустимо, Путіну, да, що, мовляв, треба якось обрати інший шлях, треба якось якийсь шлях поступок. Да? От дивіться, закохані – це аркан вибору. З одної сторони стоїть рицар мечів, це ескалація, провокація, а з іншої сторони добрі новини. Тобто треба обрати стратегію, в яку сторону більше ну, треба нам схилятися. Можливо, варто якось домовлятися, можливо, варто це зупинити все. Але якась частина людей каже, ну, хто там е, оточуючи, так, навпаки, треба наказати, треба стерти Україну з лиця землі, треба зробити їм ще гірше. Ну, і скільки ми тут бачимо п'ятірка мечів і десятку мечів, я вам завжди кажу, що п'ятірка мечів – це аркан виграний бій, не виграна війна. І десятка мечів, ну, що, будуть, будуть продовжувати воювати, будуть готувати відповідь. Будуть готувати відповідь. Ну, давайте тоді ще запитаємо, а як би нам ще б зрозуміти, до чого має готуватися Україна після цього? Тобто оце ми подивилися вплив на завтрашні перемовини. До чого має готуватися Україна? Ну, рух буде, страшний суд, п'ять кубків, десять жезлів, трійка кубків. Ну, звісно, в стилі росіян. Відповідь вони приготують, тому що є все-таки у нас тут п'ять кубків і страшний суд, тобто захочуть вони якось покарати, ну, але ж ми ж теж до того готові. десять жезлів – це таке ще, знаєте, ну ми ще тянемо тяжку ношу. Тянемо тяжку ношу, але все йде до трійки кубків. Трійка кубків – це все ж таки мають відбуватися перемовини більш ем, плодотворні, більш такі конструктивні. Я маю на увазі, це не завтрашній, завтрашній – це як черговий трамплінчик. Пізніше відбудуться перемовини, тобто, розумієте, ну якось воно так навіть буде і негарно, да? Сьогодні розбомбили авіацію, і завтра Росія прям лапки вверх піднімає. Ні, вона буде опиратися, вона буде е, давати нам відповідь якусь, вона буде знову руйнувати, знову вбивати, але через деякий час, через деякий час все-таки в перемовинах вона може стати уже більш м'якшою. Ну, буде поступатися. Так, це і про обмін і територіями, там, чи полоненими, тобто вже зговорчиві буде якось так. Ну, так і так, добряче сьогодні тряхануло Росію, добряче вони задумуються. Ну, але ще, знаєте, я так думаю, що мало тряхануло. Треба, щоб іще отак от декілька разів, та по самому Кремлю, можливо, тоді одумаються. Ну, добре, спостерігаємо за завтрашніми подіями. Дякую вам за увагу.